Бог наш притулок і сили джерело, в часи пекельні завжди допоможе. Тому не страшно нам, коли земля тремтить, а море поглинає гори. Не боїмося ми реву, люті пінистого моря, величних гір падіння руйнівного. Тече така ріка, чиї потічки щастям повнять місто Бога, Всевишнього святу оселю. Бог є у місті, то і місто вистоїть, не впаде, Бог підтримує його на світанку. Бунтуються народи страхом обійняті, розвалюється царство. Подає він свій гучний голос, і тане земля. Усемогутній з нами наш Господь. Бог Якова притулок наш у горах. Іди й дивись, яку могутню силу має наш Господь. Поглянь, яку страшну руїну він вчинив. Спиняє він війни по всьому світі, ламає луки, підрізає списи й спопиляє бойові щити. Доволі боротьби, він каже, я Бог ваш, я народів переможець, то я землі Господь. Усемогутній з нами наш Господь, Бог Якова, притулок наш у горах.